Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Послання від оракула повного місяця на 26 грудня. Це карта «Розбите серце». Ця карта говорить нам про нашу емоційність, про нашу нестриманість і про те, що неконтрольовані емоції, неконтрольований гнів приводить до того, що в нас можуть виникати розбіжності як із другою половинкою, так і з партнерами в роботі і тому подібне. Тому варто контролювати себе, варто уникати будь-яких спірних питань і йти на певних моментах на компроміс, або просто, знаєте, брати такий момент, де ви можете уникнути якихось ситуацій. Перш за все, вам варто контролювати кожен свій крок і уникати занадто такої надмірної емоційності, тому що це все може призвести до серйозних проблем як і в особистому житті, так і в робочих моментах. Тому саме головне – це контроль емоцій для вас на протязі дня.